Поговорити на тему питання, яке тільки що обговорювалося. Всі ми знаємо, що вже третій тиждень, як закордонні війська в Криму, всі поінформовані про дану подію. У нас в міській раді є декілька фракцій, від яких залежить обговорення даного питання, але чомусь до даного моменту не було скликано ніякої позачергової сесії, не було обговорено дане питання взагалі, не донесена думка депутатів до громадськості. От коли стоїть питання позбавити міського голову, то за два дні, то за два дні збира-, збираються.
Юра, на Майдан треба ходити кожен день тиждень Майдан проходить. Совість має.
Шановні представники Майдану, не було жодного разу.
Дозвольте. Шановні е, представники громадськості, скажіть, будь ласка, вам відома офіційна е, думка депутатів з цього питання? Я не говорю, мова не йде про окремих депутатів, мова не йде про конкретних депутатів.
Ми говоримо про відчай кожен день.
Якщо ви поцікавитеся, е, чого я не приходив на Майдан Кузнецовський, я вам особисто розкажу про себе.
Ви в Києві були на Майдані?
І якщо ви зрозумієте е, про...
Ви в Києві на Майдані були? В Києві, якщо ви не хочете в Кузнецовську, в Києві на Майдані ви були? Коли?
Шановні депутати, давайте так визначимося, е, що я маю відповідати, чи донести свою думку, чи відповід-, чи відповісти е, Волощук Надії Андріївні, чи якимось іншим депутатам. Давайте я закінчу, а потім будете задавати, добре? Я ва-, я вважаю, що депутати на наступний день мали зібратися на позачергову сесію, мали напрацювати свої дії, як вони це бачать, донести до громадськості, порадитися з ними. Оце було правильно. Або не викривляйте мої слова, що я проти Майдану чи проти ситуації. Тільки що задала мені питання Волощук Надія Андріївна, яка в п'ятдесят років стала свідомою, то я вам скажу, я особисто став свідомим в двадцять років.
Прошу не ображати мені, мені вісімнадцять.
Я свідомим став в двадцять років. Перший раз в вісімдесят сьомому році, в дев'яносто третьому році, е, в дві тисячі третьому році я єдина людина, який гол-, Кузнецовський, який голодував в палаці в лютий мороз двадцять дев'ятого е, грудня. Друга людина, яка буцімто голодува-, голодувала, ще нас є один депутат. Більше того скажу, на виборах дві тисячі четвертого року, коли Волощук Надія Андріївна в п'ятдесятирічному віці стала вдруг свідомою, ні з того, ні з сього, ми були з нею на одній виборчій ді-, дільниці, коли представник партії регіонів
Юрій Леонідович, ми втрачаємо аудиторію.